Привіт-привіт! Вітаю вас у своєму новому влозі. Да, давненько мене не було на YouTube. Якщо коротко про мою відсутність, то це був період прокрастинації, період, коли я майже весь час або працювала, або проводила вдома і не було натхнення, але зараз я розумію, що я вже готова повертатись. Я хочу продовжувати знімати влоги, бо мені це цікаво, я сподіваюся, вам також. От, тому з поверненням мене. Я вирішила почати знімати саме сьогодні, тому що у мене класний настрій. Я знову повертаюсь до тренувань і зараз їду на тренування. І у мене сьогодні є доволі багато планів, тому візьму вас з собою. Зацініть, які чапи купила я вчора в Stradivarius. Взагалі я не пам'ятаю, коли я купляла взуття в мас-маркеті, але чогось ці прям дуже сподобались. Коротко про погоду, коли я зібралась виходити з дому. Вже це класне відчуття після тренування, і от кожен раз знаю, що буде класно, але кожен раз дуже важко себе якось вмовити піти на тренування. Це якийсь парадокс просто. Ну, будемо налаштовувати дисципліну. Я зараз іду в книгарню «Сенс» на Хрещатику. Взагалі я дуже голодна, тому що вже десь третя дня я ще нічого не їла, хоча була вже і на тренуванні, і на манікюрі. Але е, мені по маршруту, який я обрала, скажімо так, зручніше зайти спочатку в книгарню, а потім піти у заклад і поїсти. До речі, на Хрещатику зараз дуже гарно, е, квітнуть каштани. Хоч колись тут буває гарно.
Запитала у дівчинки-консультанта про книжки, які мене цікавили, і, не знаю, на щастя чи на жаль, були всі в наявності, і тому мені треба тепер обрати, бо чотири я куплю навряд чи. Це е, три дуже класні детективи, е, ну, повинні бути. І це вже щось з зарубіжної літератури. О, Боже. Купила. Купила дві книжки з чотирьох, які я вам показувала. Вже пізніше покажу, які саме. Зараз іду їсти, бо дуже голодна. Я вже приїхала додому і забрала посилку з доглядовою косметикою. Вирішила, що хочу трохи оновити всі свої баночки, хочу спробувати нові бренди. Передивилась дуже багато різних відео в Тіктоці, відгуків, оглядів і всього такого. Тому зупинилась на корейських брендах і е, придбала три отакі продукти. Я вам зараз їх покажу ближче і розкажу про них. Я вже все відкрила. Тут у мене відновлювальний крем від Purito. Це гідрофільна олія з пробіотиками. Взагалі ніколи не користувалась гідрофільною олією, зазвичай використовувала пінки для вмивання або гелі. І це зволожуючий тонер з екстрактом гриба. Тонер – це взагалі новий продукт для мене, тому буду пробувати. Сподіваюсь, що це все буде класне і варте своїх відгуків і коштів. <laughs> Якщо хтось чимось користується, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Сіла монтувати початок цього влогу, така у мене атмосфера, а ще я підсіла на оце сушене манго. Не знаю, чому раніше я його не їла, але нещодавно спробувала і все, я його фанатка. Тому рекомендую, якщо не пробували. Хотіла би я сказати, що день сьогодні почався з матчі, але ні, він почався з генерального прибирання. Хто не знає, я працюю офіціанткою, і раз на місяць ми прибираємо весь заклад, приїжджаємо зранку, тому я прокинулася сьогодні о п'ятій тридцять, приїхала туди, поприбирали, потім було зібрання, і зараз я вже звільнилась, пішла поснідати, і далі в мене тренування.
Я приїхала на В Д Н Х на одну подію, приїхала не сама, зараз чекаю подружку, і ми підемо на бранч. Це буде не простий бранч, це буде бранч, на якому ми з дівчатами будемо робити а, карту бажань, де буде ігристе, полуниця, буде дуже інстаграмно, класно. Ну, я вам все покажу. Можна подумати, що я постійно їм, але це не так. Я зараз десь шоста вечора, я їла тільки на бранчі печиво, тому, тому не замовляла собі шашлика, хачапурі і всього такого. Дуже голодна. Я, напевно, це вже не перший раз у цьому влозі кажу. Ну, вибачте, я люблю поїсти, але я дуже часто це відкладаю десь до вечора. Я вже буду їхати додому, викликала таксі і хочу поділитись з вами тим, що на В Д Н Х е, дуже багато всього відбувається, і це відбувається як в будні, так і в вихідні дні. Дуже багато різних заходів, дуже багато закладів, фудкортів, е, знаєте, оренди там самокатів, велосипедів і всього такого. Тобто, якщо не знаєте, де провести час, е, я думаю, що треба приїздити сюди, бо тут реально класно. Мені за це не платили. <laughs> Це просто рекомендація реально класного місця. Ще й на захід сонця потрапила. Класно вийшов день. До речі, дуже спонтанний, але класно. Я вже приїхала додому, дивлюсь YouTube і дороблюю свою карту бажань. До речі, я вам її не показувала, це такий проміжний етап, тому виглядає вже прикольно. До речі, поки їхала, купила собі квіти у бабуськи. На минулому тижні також неї брала, вони, до речі, доволі довго простояли. Привіт-привіт! Я останній час багато уваги приділяю створенню затишку вдома. Я купила книжковий стелаж, замінила з Максимом письмовий стіл, постійно купую посуд, різні свічки, постійно купуємо квіти. От, і нещодавно ми знову <laughs> зробили невелику перестановку в кімнаті. У мене звільнилось трохи місця біля ліжка, і я вирішила замовити Торшер. Я замовила його у продавця на O L X. Це взагалі торшер з IKEA. От, я сподіваюся, що він буде класно виглядати, класно впишеться в кімнату. Тому разом з вами зараз його буду розпаковувати і збирати. Я планую поставити торшер от в цю зону, щоб він ось так звисав над ліжком. Також в мене є тепер тут вільний простір. Хочу поставити сюди живу рослину, але мені треба така, щоб вона була не дуже сонцелюбива, бо там доволі така темна зона. Треба буде пошукати. Я вже зібрала торшер, але я не подумала, що мені ж треба лампочка, і тому на днях куплю лампочку, а поки що це буде такий елемент декору. Зараз покажу вам, як це виглядає в кімнаті. Мені прям дуже подобається. Це прям його місце, ніби так і повинно бути. Дуже класно виглядає. Сьогодні друге червня. Я сиділа вдома, монтувала влог і показую шматочок Максиму з моментом, де я на В Д Н Х. І він мені каже, у сьомій вечора, а поїхала на В Д Н Х. І ось ми вже тут. Я ж казала, що тут класно.
Ну тут, тут класно, літом тут прям дуже круто.
Слухайте. <laughs> Тут так багато штук для того, щоб займатися різним спортом. А ми собі йдемо і п'ємо сангрію. А тут можна подивитись фільм. Ну, ми так розуміємо, бо ми вже тут не вперше, і постійно хтось сидить на подушках, лавочках і щось дивиться. І от зараз восьма вечора, понеділок, і щось показують. Тут не знаю, дуже знайомі кадри, але що за фільм, я не в курсі. Отак це виглядає. Дуже прикольно. Таке безкоштовне кіно. Ну, раз вже сюди приїхали, тому така у нас вечеря. Хачапурі з мангалу і янтики. У мене з м'ясом, там свинина баранина, у Максима. Що там в тебе?
Ні, у тебе свинина яловичина, це баранина.
Да, а, точно, в тебе баранина, у мене свинина яловичина. Так, смачного нам і всім, хто щось їсть. Дуже гарно.
Прям дуже романтично так.
Они купаються, дай їм спокій.
Я їх не відволікаю. <laughs> Каже мені, щоб я дала їм спокій. Поки монтувала влог, зрозуміла, що я вам так і не показала книжки, які я купила в книгарні, тому зроблю це зараз. Це було дві книжки. Одна з них – це «Милі кістки». Це історія, яку розповідає нам дівчинка, яку вбили в чотирнадцять років. І вона, знаходячись на небесах, спостерігає за тим, як її вбивця намагається а, стерти всі докази її вбивства, і за тим, як її батьки а, справляються з її втратою. Тому ця книжка повинна бути важка, але дуже цікава. Друга книга – це «Крейдяна людина». Про неї я знаю небагато, знаю, що в неї класні відгуки, і по факту сюжет тільки те, що я прочитала в анотації. Це буде історія п'ятьох друзів, які в дитинстві стикнулися з жахливою подією, стали свідками вбивства, і от коли їм вже там по сорок з чимось років, це вбивство якось перетинається з подіями, які відбуваються в їх житті. <laughs> Ну, якось так. І на цій трохи корисній ноті я буду завершувати цей влог. Він мені дався доволі важко, тому я вже хочу почати знімати новий. До того ж, плануються деякі події, бо почалось вже літо. Сподіваюся, що воно буде насичене, яскраве. Буду дуже вдячна вашій підтримці, лайкам, коментарям і всьому такому. До зустрічі!